А всі знали тексти пісень українською.
Да, це дуже було дивовижно.
Хто ж ти
Капусточка. Да, капусточку, наверное, надо. Если помидорчик есть, то хорошо.
співати не вмієш? Він зустрів мене словами «Я знаю всі твої вірші».
Він не подумав, що Тарас Шевченко це він.
Поет?
Він почав на пам'ять читати «Реве та стогне Дніпр широкий».
Потім хоп, Аня Тулєва послухала пісню Соловей, хоп, тобі 3 копієчки упало.
Окей. Всім привіт! Окей. Це Суспільне на вашому зв'язочку, і у нас в гостях, звісно, гурт Go_A.
Звісно, гурт Go_A, а скажи ще.
Зараз ми дізнаємось, що у них змінилось за цей прекрасний рік і за цей час, поки я вас не бачила.
Угу.
Отже, розповідайте, що у вас змінилось, які зміни стались у вашому гурті.
Значить, ну я вчора сир купила.
Дякую вам, що ви прийшли на це прекрасне інтерв'ю. Дякую нашим глядачам.
До наступних зустрічей.
Не гніть потик.
Окей.
Значить, що у нас змінилося? Дивись, Аня, гастролюємо по Європі.
Угу.
Ми зараз, взагалі, повинні були бути в Бельгії чи в Амстердамі, де ми?
Вже в Амстердамі.
Нідерланди.
В Нідерландах, да. Ну, коронавірус вносить свої корективи, тому гастролюємо по можливості. Всі вакцинувалися, значить, трошки покаталися влітку по українських фестивалях, по європейських фестивалях, трошки там роздали, як то кажуть, ну, ти поняла, да.
Ну да.
Виступали, значить, на польському голосі недавно, дуже класно було. І, в принципі, так от і живемо, на Европротоси їздимо в Європу теж. Собираємося в п'ятницю.
Ну, я думаю, що вам це подобається, правильно?
Ну, звісно, подобається.
Це ж...
Подивись, які ми щасливі.
<laughs> Як завжди, я думаю, нічого не помінялося. <laughs> Окей. Чи змінилась ваша команда? Тому що я пам'ятаю, коли було Євробачення, коли ми з вами працювали, то у вас був, здається, тільки піарник, чи навіть не було піарника. Чи поповнилась команда?
Так, вона поповнюється, вона змінюється, тобто ми далі знаходимося в пошуку професійних людей, але я спілкувалася з дуже багатьма артистами українськими, і у нас дуже бракує кадрів професійних в цьому плані, тому ми всі за них боремося і шукаємо кадри. Якщо ви є, дзвоніть нам, пишіть, дзвоніть нам, то ми вас шукаємо.
Пишіть, не забувайте. <laughs>
Якщо ви відчуваєте в себе силу, що ви і потенціал, що ви можете брати на себе відповідальність і творити історію, то, будь ласка, ми вас чекаємо.
Про стріми на Spotify. Я знаю, що це були якісь шалені прослуховування, шалені такі кількості прослуховувань.
Угу.
Скільки на цьому заробили?
Треба порахувати, бо ми, чесно кажучи, якось, типа, воно у нас там все складається, і ми ще не знаємо, але, по-моєму, там нормально вже, да?
Ну, нам ще звіт не подали. Ми чекаємо.
Ну так, да, звіта ще нема.
Угу.
Воно ж не моментально все падає, воно падає через півроку.
Ну да, сидиш такий, типу, там, хоп, Аня Тулєва послухала пісню Соловей, хоп, тобі 3 копієчки упало, там, типу.
3 біткоїни, я не пам'ятаю.
Коротше, да, ні, воно не так робиться. Воно в кінці року нам прийде звіт, і ми такі, або скажемо, або скажемо, нічого себе. Це дивлячись на те, на кількість прослуховувань, ми, в принципі, підозрюємо, що там должно бути нормально.
А кого ви бачите послідовниками? Хто має, на вашу думку, поїхати на Євробачення в Турин?
Рудий мусульманин, сангвінік, веган, козиріг.
О, дуже цікаве питання.
Дуже цікаво.
Я, до речі, багато думала про це, кого можна було відправити від України. Ну, після нашого досвіду, той, що ми пройшли, да, я навіть не знаю. Ну, це треба бути не то, щоб навіть суперартистом, треба мати ще дуже офігенну пісню, і треба мати дуже яскравий образ, і, ну, там має зійтися дуже багато факторів, щоб людина поїхала і успішно там представила Україну.
Угу.
І, чесно кажучи, я навіть не знаю. Все залежить від пісні. Просто у нас є яскраві артисти в Україні, але ну, бувало дуже багато ситуацій, коли яскравих артистів не було пісні, і вони просто прилітали.
Угу.
Ну, я по нацвідбору кажу.
Я зрозуміла. А тобто ти не скажеш якісь, можливо, якісь кандидати, ну, прям з наших українських артистів? Чи так прям на думку не спадають?
Ой, я не буду нікого називати, бо щоб нікого не обідати, нікого не цей.
Кандидати завжди є, але ж це конкурс пісні, тому чекаємо, які пісні будуть.
Да, чекаємо пісню.
Скільки країн ви відвідали за цей час?
В деякі країни ми по декілька разів вже навіть з'їздили. А, я ще в Італію дополнительно літала. А й ти літав в Італію.
Ага.
У нас відпустка була в Італії. Ну, в нього з жінкою, в мене не з жінкою.
Угу.
В Литві були, в Естонії, Польща, Бельгія.
Литва, Естонія, Польща, Бельгія, Нідерланди, Італія.
Що все?
Да, просто у нас, ну там в Польщі у нас був там міні-тур, в Бельгії теж було декілька концертів.
Ну, в Польщі за цей рік ми були скільки? 3 рази вже.
Ну, просто куди можна літати, туди ми літаємо, бо насправді у нас були пропозиції в Канаду літати, і в Фінляндію, і в Мальту, але, ну, не скрізь виходить полетіти, бо, припустимо, ми
В Фінляндію були, але ж кордони зачинені.
Угу.
полетіли в Литву і 6 годин просиділи в аеропорту.
В Сан-Маріно ще було, до речі.
Сан-Маріно, да.
І де найбільше сподобалось, де найбільше приймали фани?
Там.
А скрізь приймали класно. Тільки, ну, когось виділити, ну, неможливо, бо на кожному концерті була своя фішечка.
Угу.
В Естонії сама поїздка була дуже класна.
І поїздка, де і сам виступ був класний. Єдине, що був дуже сильний вітер, бо ми якраз були біля Фінського заливу, затоки, але ж при цьому всьому вітер був, але при цьому майданчик був забитий вщент, і нікого не хвилювало, що там якісь там погодні умови чи щось таке.
Угу. Дуже класний, ну, особисто мені сподобалось на Краморокі. Це бельгійський фестиваль, Рок-фестивалю.
Угу. Угу.
І ми туди приїхали, і ми дуже переживали, бо у нас, ну, ми, якби, формат у нас такий специфічний, але з першої пісні, тобто ми граємо сонце, а там слем починається.
І в перші дня виступали.
Ну,
Намалюю тобі сонце.
і це було максимально круто по атмосфері, і ми взагалі шоковані організацією європейських фестивалів, там все зовсім на іншому рівні. Тобто артист приїжджає туди, і там взагалі все так чітко спрацьовано. В Бельгії, припустимо, от просто ти приїжджаєш, там стоять по периметру гримерки, там є масажисти, басейн, лаунж-зона, тобто...
Тобто всі умови для артистів, щоб ви нормально
Так, ти
Да.
виступили.
приїжджаєш, чилиш, тобто...
Якщо ти не щеплений, ти можеш тут же щеплення собі зробити.
Угу.
Крутяк.
Ось.
Супер.
Але найцікавіше те, що у всіх цих країнах, там, де ми виступали, всі знали тексти пісень українською.
Да, це дуже було дивовижно. І причому, ну, мені цікаво було, бо існує такий стереотип, що на українських артистів ходить тільки українська діаспора. Насправді, ну, найбільше українців все-таки було в Польщі, але все одно в співвідношенні з поляками там, і українцями було, ну, українців було процентів, може, 15.
Але при цьому в Польщі були і люди з Мексики, які приїхали до нас.
Так, із Коннектикуту дівчинка прилетіла, причому вона летіла на концерт в Познань, але затримала літак, і вона перекупила собі інший квиток у Варшаву, у нас просто 3 концерти підряд там було. Це взагалі дуже класно, я завжди перекличку роблю на концертах, питаю, скільки українців в залі. І ну, українців може бути там людей 30 там.
Я, до речі, пам'ятаю про цей парадокс із Мексики, коли ми були в Роттердамі. Пам'ятаєш, ти відкривав пошту, і там, здається, тобі писали фани з Мексики.
Ми зустріли цього хлопця.
І от цього фана ми його і зустріли.
Ви його зустріли.
Він зустрів мене словами «Я знаю всі твої вірші».
Ну, боже, клас.
Він, мабуть, подумав, що Тарас Шевченко – це він.
Поет?
Так.
Він почав на пам'ять читати «Реве та стогне Дніпр широкий».
А Тарас, в
Серйозно?
Майже без акценту.
принципі, вирішив не казати, що він не той Тарас Шевченко.
Боже.
Ну, він до нас з Катовіця прилетів на концерт.
Так.
Прямо з Мексики.
Ну, він з Мексики прилетів, він в Польщі вчить українську філологію.
Він вчиться, по-моєму.
О, Боже, я вважаю, що це просто perfect match.
Причому він такий класичний мексиканець, як в фільмах Тарантіно.
Ага.
Так, взагалі з українською мовою дуже прикольно зараз відбувається двіжуха, бо у мене є дівчатка з Італії, троє дівчаток, які кожного дня мені присилають відео, яке називають день, типа, фрази українською мовою. Вони кожного дня вчать якусь фразу українською мовою і присилають мені відос, як вони говорять.
Боже, просто після цих реплік можна зробити висновок, що Go_A зробили такий прорив української сучасної в світ.
А я не знаю, хто це.
<laughs> Мені здається, що дуже багато людей після вашого виступу почали вчити саме українську мову і взагалі стали вашими фанами.
Так, у мене на стрімах сидить дуже багато людей, іноземців, які не розуміють українську мову, але сидять і слухають, і є люди, які їм перекладають в режимі, тобто
Ого, навіть так.
Да.
онлайн, так.
Ні, взагалі є певні аккаунти в Інстаграмі, які на яких просто перекладені там всі Катіни сторіз і все це. Ну і в Я так розумію, що до Євробачення, під час Євробачення багато людей, в принципі, вперше почули українську мову.
Угу.
І оскільки, ну, дуже красива мова, багатьом вона сподобалась.
За милозвучністю українська мова друга після італійської.
А як взагалі фани зараз реагують на вулицях на вас, якщо ви десь зустрічаєтесь, можливо?
Ну, вчора зі мною сфотографувалися 3 рази. Ну, я коли виходжу на вулицю нафарбована в образі, то мене, звісно, впізнають набагато більше людей.
З Катю стюардесою фоткаються в літаках.
Так. Ну, тобто, а як буває, я от виходжу так в кофті, в масці, то менше людей. Але інколи навіть ти йдеш в окулярах в масці, але тебе впізнають. І ти знаєш, що це, мабуть, ті, що прям в інстаграмі за тобою стежать, бо знають, яка в тебе куртка.
І куди ти йдеш?
У нас влітку на одному фестивалі довелося Каті купити маску Спайдермена, щоб вона могла пройти через фестивальне містечко.
Жесть.
А я потім з цій масці відоси знімала в автобусі. А в нашого
А нашого шума зелена шуба, дівки гуляли, шубу порвали, сію вію, сію вію, конопелечки, сію вію, сію вію, зеленесенькі.
Що не співаєш?
То я не витягну. Кі.
Алло! Да. Ну так несіть уже, поки гаряче, ну йо-моє.
А чи є взагалі у вас час на відпочинок з таким графіком?
Ну, в принципі, його можна забити на все і виділити його, але ні. Ну, восени я просто вже відчула, що прям, ну, максимально втомилася і вирішила все-таки на 5 днів злітати в Італію і просто відключитися від всіх справ. Не скажу, що вона вийшло, бо я знала, що має там в Україні недороблені справи, треба було постійно це все чекати. Але, ну, відпустка 5 днів у мене була.
А що дарують фанати?
О, значить, на день народження мені прислали цілу коробку з листами з усього світу.
Ого.
Мені дарують... Ну, буває таке, що я в сторіс щось скажу, ну, припустимо, в сторіс я пила чай. Я сказала, що я люблю пити чай, класний, типу, китайський чай.
Чай, индийский чай, грузинский чай.
І тепер у мене ціла квартира чаю.
Тараса, <laughs> що сталося?
Якщо комусь треба чай,
Чаю багато.
Поняла.
то в мене вдома є.
Угу.
Різний просто, який хочеш. І, ну, вони просто, я називаю це дари, вони мені просто передають ці пакети на сцену, там, значить, цукерки, чаї. На сольник мені взагалі принесли диван, бо я колись на балконі робила чаювання, і мені пошили диван у формі мого балкона, він такий закруглений.
Чекай, це на сольнику на всі свої?
Так.
Може, матрас?
А, я його бачила. Отой такий закручений був.
Ні, це диван.
Це диван.
Так, ну він розкладається.
Диван.
D1.
Диван.
Що ще мені дарять? У мене, до речі, дуже прикольний з'явився друг з Івано-Франківська, хлопчик, йому десь років 14-15, не знаю точно, може менше навіть. А він мені прислав, значить, він сам робить ювелірні вироби.
Угу.
Він прислав мені перстень, як у величне століття.
Роксолана.
Так, потім, а на Новий рік він мені пообіцяв, що він зробить, ну, він зараз мені робить корону і баночку черничного варення. Сказав, прийшли.
Коли новий альбом?
О, о, о,
А сьогодні субота, Андрюш. А сьогодні шашличок. А коньячок. А віскі.
о, альбом новий. Дуже скоро, я думаю. У нас все дуже затормозилося, бо після Євробачення на нас вийшов лейбл Universal і каже, все, ми хочемо з вами працювати.
Угу.
І потім у нас, ми, значить, хотіли вже в червні прилетіти з червня і видати церкву. Але до нас, типу, поки ми готувалися, з'явився Universal на горизонті, кажуть, ні, нічого не видавайте, давайте будемо співпрацювати. Ми такі вирішили почекати, потім 2 місяці були перемовини, бо це контракт, там треба було все, ну, коротше, перевірити.
Угу.
Треба було владнати певні пункти, які там нас не влаштовували. От, і ми це все оформили контрактом, прям ідеальний для нас. І в серпні ми його підписали нарешті. <clears throat> Після серпня ми почали їм надсилати пісні, вони їх почали слухати, потім вони пішли в відпустку. <laughs> Потім, коротше, ми поїхали до них у Варшаву.
Давайте після свят.
Да, і ця ситуація після свят виходить. І ми трошки цю осінь були в підвішеному стані, бо ми не розуміли, ну, ми, в принципі, готові вже видавати матеріал, але через те, що у нас є, ну, певні домовленості з Universal, ми чекаємо, якби, ну, коротше, нам треба з ними домовлятися.
Угу. Угу.
От, і найближчий реліз все-таки ми вибили, <laughs>
І коли чекати?
запланували на лютий.
<laughs> І яка пісня вийде першою?
Красиво.
Дуже.
Я просто намагаюся запитати.
Але я думаю, ми видамо цю пісню і вже будемо, типу, далі видавати, бо треба почати хоча б.
Угу. Всі чекають.
От. Да, бо там теж, ну, і ми коли самі видавали пісню, то це було набагато швидше. Ти, по суті, за 2 тижні до релізу залив це все і видав собі, воно є. Ну, тобто ти за 2 тижні можеш сказати анонс, а в них вони ж просто планують це все розкручувати, у них дуже великі ресурси, і вони планують це, ну, за півроку можуть там планувати реліз.
Угу.
Ще фокус-група має послухати.
Тобто фокус-група має послухати, вони мають це все розпланувати, мають там ну, коротше, вони ж будуть розсилати це все по всім країнам, вони будуть це все пушити, і їм треба підготовка.
І не одна.
Yo, what's up?
Hey, nice. Nice, nice.
Any new hip hop, man?
Yeah. Hey, I got some smoking West Coast flow just landed raw as botulism, mate.
Nah, fuck that West Coast shit, man. I want some hardcore East Coast flavor, B. You know?
This was recorded by a posse of crackheads on death row, right? The itchy trigger finger niggas.
Соловей, соловей, не співай раненько, а
Чи вдалося вам, я пам'ятаю, у вас була така ідея, коли створювалась пісня «Шум», щоб зробити оцю таку, як це правильно називається, щоб люди, як вона називається?
Закручували шум.
Закручували шум. Чи вдалося це на концертах зробити?
Вдалося нещодавно.
Багато разів.
Are you ready to шум? Okay, let's go!
Багато разів, але не всі люди, знаєте, люди просто всі хочуть під сценою стояти.
Угу.
І там, ну, у нас завжди шум, у Львові, до речі, класний шум був. У Львові така ситуація, а у Вільнюсі я взагалі, коротше, вийшла в зал і взяла за руку чувака і просто почала водити шум.
У Вільнюсі теж.
А знаєш, я біжу, там арена, і я по фанкі водила шум, і там дуже багато людей, знаєш, як на шкільній дискотеці, і скидають сумки в центрі, і навколо них танцюють. І я біжу така, а там сумки під ногами.
Ти впала?
Ні, я не впала, але я просто згадала, я біжу і така повертаюсь подивитися, чи за мною хтось біжить, бо колись ми не те, що, ну, ми водили шум, а на дискотеки в лагері. Я пам'ятаю, що мені так захотіло, я хватаю свою подружку, і за нею там хватаються ще люди, і я починаю бігти, я тягну цього шума, і я відчуваю, що мені важко його якось тягнути. І я така думаю, блін, це, мабуть, там уже хвіст дуже довгий, бо ну, чим більше людей, тим важче тягнути.
Ага.
І я біжу з усієї сили, тягну цього хвоста, і чую щось мені, а музика ж грає голосно, і щось мені кричить. Я повертаю голову, а я просто свою подружку по танцполу тягаю з руку. Вже всі відчепилися, типа. Я біжу, тягну її за руку, вона кричить: "Катя, стой!" А я ж не відпускаю, бо типу, там цілий хвіст треба тримати.
Ага.
Я така періодично поглядаю, там, чи встигають люди за мною, чи ні. Але було дуже прикольно, бо всі люди дивляться на сцену, куди я ділася.
Угу.
І тут я, коротше, біжу з цим шумом, і люди такі стоять, виглядають, куди я ділася, і тут і вони пробігають, вони такі, у них телефони просто за рукою подають, такі, давай знімати це все. Коротше, було прикольно.
Здрасте. О боже, что ты такой страшный? Что такое? А мне надо фотография на паспорт.
Але саме цікава ситуація була у Львові на фестивалі в цьому. Ми поїхали виступати, католицький університет організовував фестиваль.
Угу. Уку.
Так, і ми були там хедлайнерами. Я пам'ятаю момент, коли я бачу, що ну, натовп там було тисяч 5 людей, мабуть, ну. Я просто не вмію. Мене завжди питають, я візуально. Коронавірус.
Раз.
Коротше, і
А де будь здоров, я не поняв.
я ж сказала, коронавірус.
Будь здоров.
Коротше, я стою на сцені,
Ага.
і там, значить, ну, натовп, у нас в основному фанати дівчатка, вони стоять завжди в центрі. І, значить, другий шар там, значить, стоять всі, і я бачу, що по центру біля звукорежисерської палатки стоїть батюшка.
Прям батюшка з бородою, з хрестом, і він стоїть і знімає нас на телефон. А у нас, значить, починається пісня, я не пам'ятаю, яка це пісня була, по-моєму, не буду зараз згадувати.
Угу.
І я бачу, що навколо батюшки, в нього за спиною починають пацани формувати коло для слему. І починається, це, знаєш, вони розходяться, починають формувати, коротше, це коло.
О-оу.
І я стою, якби співаю, і дивлюсь на батюшку, а він стоїть і знімає на телефон, і взагалі
І переживаєш за нього.
Я не знаю, що я на нього зараз очікую.
не підозрює, що у нього відбувається за спиною. І я стою і така думаю, може мені сказати за сцени, що, типу, батюшка, акуратно, там щось буде, типу, этот. І в итоге я така думаю, ну, я не знаю, типу, що робити в цій ситуації. Але, ну, це відбувається там секунд 5, вони формують це коло, і потім починається слем.
А батюшка?
Я дивлюся, ця батюшка, йому так класно, він такий, ууу, типу, прикольно.
<laughs> Блін, ну це дуже круті ситуації, я думаю.
Да, і шума так класно водили вообще. Я інколи передивлюсь сторіс. Ну, біля сцени не водять, бо там завжди плотнячком, а люди, які ззаді там стоять, то водять шума, і інколи декілька шумів з'являється на ній.
Угу. Клас, я дуже рада, бо я пам'ятаю, коли був цей карантин, і концерту не можна було концертів. І просто я пам'ятаю, як ти розповідала, що ти так хочеш втілити в життя цю ідею, щоб фани закручували шума.
Да.
І я дуже рада, що це все ж таки вдалося. Ну і скажіть нашим глядачам, чи змінилось ваше життя саме після Євробачення? Якось воно вплинуло, сам конкурс, на вашу творчість?
Так от ж ми ж вам все це розказували, ви думаєте, що в нас до Євробачення таке було? <laughs> Такого не було. А тепер класно у нас усе. Ну, реально прикольно. Концертів куча і, ну як, коронавірус, звісно.
Угу.
Дуже багато чого доводиться відміняти, адаптувати. Припустимо, ми повернулися тільки з Європи, у нас був концерт цей Сольников «Всі свої», другий вже в вересні.
Угу, угу.
І теж там змінилась погода, змінились обставини, це треба було за день все перероблювати. Плюс якраз в день, коли ми запланували концерт, цей день ввели жовту зону чи червону, жовту, да?
Жовта тоді була, так.
І, ну, це просто постійний стрес, бо ти сидиш, от ти на чемоданах сидиш, от, припустимо, от Бельгія була, да?
Угу.
Ми зараз мали бути в Бельгії, ти сидиш і чекаєш, що от уже квитки куплені, вже все розплановано. Причому у нас спочатку мав відмінитися тільки Амстердам. І ми вже якби розпланували, що ми в Амстердам не летимо, змінили квитки, там, типу, і це ж у нас наш концертний директор, він просто в постійному стресі був.
Ну, це всю логістику пропрацювати, потім перероблювати, і потім у нас ще й Бельгія відмінилась, і ми такі, ну, супер.
Коротко, як змінилось життя Go_A після Євробачення.
Значить, Денмарк, ні, ну Шведен це прикольно.
Шведен це
Шведен.
Шведи.
Ви знаєте, що я просто дебіл?
My English very suitable, but I try.
Що?
Я тільки вчора для себе відкрив гурт Eskimo Callboy.
Тепер не будеш Годжиру слухати.
Мені ще досі смішно того, що ти
Як це не буду Годжиру слухати? Фай, хер з тобою.
Я просто не можу понять, чим вона тебе так зацепило. Так, Норвегія, Фінланд. Все, мені Фінланд.
Я не можу понять, чим тобі цей урок зачепив, що далі.
У мене, типа, хто? Сравнив, конечно, Сігур Рос з Годжирою. В Сігур Росі там хоча б музика є, а в Годжирі там якась просто, блін, якась несеться якась дичь просто.
Ну да. Музика? Ото музика.
Уже давно пережовано і висрано.
Думаєш, смичок взяв і вже музика?
так стали, наче в церкві співати маємо.
При чому тут смичок? Ти один відос побачив, типу, один відос побачив і вже каже, що Сігур Рос говно. А Годжира.
Я не... Хто ж тобі винуватий, що ти співати не вмієш? Ну і так навчишся, не переживай, навчишся, навчишся.
Підемо до Ані, дамо інтерв'ю.
Інтерв'ю. Дякую вам, що ви прийшли на це прекрасне інтерв'ю. Дякую нашим глядачам. І як ти завжди кажеш, а ти кажеш до побачення хліброби?
Ні, не кажу.
А, тоді ти так не кажеш.
Я кажу, до наступних зустрічей.
Не гніть патик.
Все. Сію, вію, сію, вію, конопелички, сію, вію, сію, вію, зеленесенькі.
Це нас. Тарас, що за камеру?
Вона просто ближе.
А ти туди? Не виключай.
Алло, мы все, можете цей. Да. Значит, картошечку, пожалуйста. А что там у вас соленья какие у вас есть? Капусточка. Да, капусточку, наверное, надо. Если помидорчик есть, то хорошо.
М'яско якесь нам з Тарасом.
Ну, вам мяско, а мне без мяска, пожалуйста, картошку с мяском.
Тобі щось? Угу.
Так, ну,
Та, Тарас, ми замовляли.
Стоп.
сиди голодний.
Стопаємося?
Дякуємо за увагу. Ставте лайки і пишіть коменти.
Підписка, колокольчик, всі діла.